І так, якщо ви ведете свій блог, просуваєте свої послуги чи продаєте знання в інтернеті, значить ви хоч раз задавались питанням, а як же автоматизувати прийом оплат, видачу матеріалів, ваших гайд, чек-листів, тренувань і так далі. І якщо це знайомо, значить відео точно буде корисним. Мене звати Аня, я вже майже чотири роки займаюся інфобізнесом, а саме упаковую знання в продукти, просуваю їх і роблю себе та експертів трішки щасливішими та багатішими.
Наступна платформа, яка також дуже мене здивувала і я нею захоплююсь, це WeStudy. Дуже багато функціоналу. Зараз я вам покажу його. Це повноцінна L M S-система, C R M, автоматизовані оплати, лендінги, мейл-розсилки і чат-боти. А також є різні, різноманітні всі платіжки, які потрібні як для ринку України. Базовий стартовий пакет, він стартує від одинадцяти доларів на місяць, дуже підходить для експертів-початківців та невеликих онлайн-шкіл, де ще немає об'ємів, тобто до двохсот студентів і максимум ви можете завантажити одинадцять курсів, але сховище невелике, але якщо ви розміщуєте відео на YouTube, то в принципі цього буде достатньо. Інтуїтивно тут все зрозуміло. Мені подобається тут інтерфейс, він від Квіги більш-менш зрозуміліший. І тому, в принципі, новачку без якогось супер великого технічного бекграунду тут можна, ну, все зрозуміти. Ну, тут взагалі в мене немає ніяких курсів, нічого не створено, просто хочу вам показати адмінку, настільки тут все зрозуміло, щоб просто клацати і інтуїтивно розбиратись і налаштовувати. Тому залишаю, це моє відкриття. Напевно, ця платформа, вона номер один, я б її рекомендувала, а потім уже Квігу, але це вам вирішувати, тому що все залежить від потреб вашого проекту.